Друзі, 6 червня, крім всього, День журналістики. І всі будуть намагатися щось про це сказати. Я ж думаю, що українська журналістика в стані великого переходу, бо 5 травня колись святкувався День марксистсько-ленінської преси, і хоч і давно вже немає цього свята, але десь в головах людей, я думаю, що він багатьох сидить. І журналістів так само. А трансформація, перехід від 5 травня до 6 червня виявляється набагато довшим, ніж тривалість одного місяця. Колись у нас в газеті була фантастична карикатура, як більшість карикатур Анатолія Казанського, і ми нею ілюстрували матеріал, який я назвала, що у радянських людей в голові перегородки. І ось для того, щоб зрозуміти, як ми повинні ставитися до свята журналістики, мені часто задають такі питання, чи є наші журналісти такими впливовими, щоб про них говорили в світі, чи беруть наші журналісти в рейтингах світових якихось там опитувань. А знаєте, я думаю, що ми занадто себе закомплексували рейтингами світових медіа. Тому що коли ми починали свого часу діяльність газети «День», то наш слоган був такий, що Америка читає «Нью-Йорк Таймс», а українці будуть читати газету «День». Звісно, вийшло так, що українці, хоч не стільки, як я би хотіла, але читали газету «День». Щодо «Нью-Йорк Таймс», від такого побожного ставлення на початку, у нас потім трошечки стало більш реалістичним уявлення про світ західних медіа. Ми зрозуміли, що у них теж достатньо проблем. І одна з них була перед нами тоді, коли ви знаєте, що дні 8 років працював всесвітньо відомий вже тепер, на щастя, вчений політик і відомий журналіст Джеймс Мейс. Але слава його і відомість дещо гірка, тому що вона і посмертна, і вона пов'язана з надзвичайно тяжкою для українців темою Голодомору, геноциду. Але Джеймс домігся дуже багато, щоб в світі про це знали і визнавали. А інша сторона того, що Дюранті, журналіст 30-х років, працював у Нью-Йорк Таймс і писав про те, що Голодомору не було. І це була дуже вигідна історія для Сталіна, і це була вигідна історія для частини істеблішменту західного, який саме готувався відкинути всі моральні перепони і визнати Радянський Союз. Чи не нагадує вам це сьогоднішні події і те, що знаменував Приїзд такого собі Карлсона, тому що так чи інакше, ось це таке зближення кремлівської адміністрації і нинішнього Білого дому, очевидно, почалося після того зондування ґрунту, коли журналіст ніби Карлсон приїхав і теж слухав дуже довго про печенігів половців, але потім почалося значно складніше і серйозніше. І ось уявіть, що саме такі дороги прокладають журналісти, які навряд чи можуть визнаватися журналістами. Це абсолютно частина спеціальних операцій. І вони бувають з різних частин політичних впливів, бо той же Дюранті, який, зрештою, за свої писання в угоду Кремлю отримав Пулітцерівську премію. А ми з Джеймсом в газеті «День» писали в Нью-Йорк Таймс вимогу, прохання спочатку, потім вимогу прибрати Пулітцерську премію Дюранті, бо Пулітцерська премія видається за доброчесність і за справедливість, і за відстоювання істин. А звісно, можете собі уявити, що ми тоді, де там газета «День» була, де там «Нью-Йорк Таймс», вони нам навіть не відповіли, незважаючи на те, що Джеймс прекрасно розумів закони того світу, знав, як писати, як натискати і так далі. Ну, знову таки, ми зверталися ще й до колег в середині країни. Маю сказати, що тоді теж особливого резонансу не було. Наші медіа могли нас підтримати потужно, але з якихось причин не підтримали. І тим не менше ми не складали рук. Уже, правда, після смерті Джеймса ми ще раз звернулися в Нью-Йорк Таймс, а оскільки це було вже після помаранчевого Майдану, скажімо так, бо я не можу назвати революцію те, що не міняє, по суті, глибинно стану справ країни. Так, Майдан був, але це було щире прагнення людей, повстання, яке давало верхівці політичний шанс змінити країну докорінно, але, на жаль, вони не змогли це зробити. І ось тоді, після Майдану, тим не менше, зовнішній ефект був колосальний, світ більше дізнався про Україну і, можливо, частково був зачарований поривом українців до свобод. І тому і в Нью-Йорк Таймс нарешті звернули увагу на те, що ми в дні наполегливо звертаємося до тих. І от тоді я отримала відповідь про те, що Нью-Йорк Таймс, спасибі їм, винесли портрет Дюранті із залу журналістської слави.
Ось так, хоч невеличка перемога, але відбулася на тому фронті, коли десь змагалися два гіганти по стороні добра Гарет Джонс, якому треба віддати набагато більше уваги і людської вдячності, про що наша книга «День вдячності», де є велика глава спеціально про Дюранті, окремо і Гарета Джонса. А найперше про це написав і нам розказав про це наш Джеймс Мейс, який написав повість про двох журналістів Гарета Джонса, Волтера Дюранті. Потім польська режисерка зняла за цим сценарієм фактично фільм з знаменитим британським актором, який вже пішов у світ і вже більш поширив правду про це. Але знову-таки ми повертаємося до того, що ми краще уявляємо, як працює західна преса. Ми уявляємо собі, якими наступальними мають бути наші журналісти, якими освіченими. І зразком у цьому могли слугувати прекрасні імена журналістів газети «День», Клари Гудзик, журналіста теж Джеймса Мейса, карикатуриста, прекрасного графіка Анатолія Казанського, слава Богу, живого і талановитого Ігоря Сюндюкова, який пише невтомну сагу історичних текстів. І дуже-дуже багато імен. Звичайно, я говорила і про Івана Капсамунова, який колосальний вклад вніс в написання новітньої історії України. А коли прийшов час різних випробувань, повномасштабне вторгнення Росії, наші журналісти, наші працівники газети виявилися не тільки на інформаційному фронті, але і на гарячому. Іван був пресофіцером, він отримав одразу, до речі, талановито представляв свою бригаду і отримав поранення, і зараз поправляється після поранення. І працює на фронті Олександр Мельников, журналіст газети, Руслан Канюка, наш фотокор, теж поривався на фронт. То дуже багато людей, які працювали в дні, вони після боїв інформаційних, тому що війна почалася занадто раніше, ніж почали звучати вибухи. Війна фактично почалася ще десь з 2004 року. Але спочатку це були інформаційні обстріли, а вже потім, після таких атак і після таких котлів, прийшли, на жаль, інші. Тому, коли ми говоримо про День журналіста, журналістика може робити дуже багато. Вона може дати трибуну осмислену тим людям в країні, які знають, як перемагати, і які можуть консолідувати навколо себе всіх мислячих в суспільстві для того, щоб зробити цю перемогу зримою, очевидною, бо треба перемагати не лише на фронті, але потім треба перемогти свої внутрішні проблеми, яких у нас теж немало. Але сьогодні я кажу завжди, що я особливо свято журналістики не святкую, тому що я розумію, що це не свято, а це просто велика праця і велика відповідальність. А ті, хто в цьому не переконаний, хай прочитає наші книги. І я думаю, що тоді буде теж нашим однодумцем у тому, що перш ніж творити BBC, потрібно створити Британію. Казала я на початку 90-х і досі в цьому переконана, що відстороненість для журналіста неприпустима. Треба включатися і робити не ілюзорний, а реальний проєкт нової успішної країни. Дякую. З святом, хто святкує.